Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати минулий день, точніше минулий вечір Ліги Чемпіонів, де вивіски були, скажімо так, не особливо круті, але такі результати були, що це, must have для обговорення ж. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, і нам треба хоча б добити 450 підписників до кінця цього місяця. Я надію, що ви мені в цьому допоможете. А я починаю. І так, почнемо ми, звичайно ж, з матчу, такий як Наполі-Реал Мадрид, тому що це була головна вивіска цього матчу, точніше цього вечора, де бились Наполі, якби топ-клуб, як він думав, що він буде такий, точніше я так думав, що він буде такий, але сталося не так, як гадалось, тому що цей сезон показує, що там є проблеми, Осімхен, Кварацхелія, тобто ті зірки, які були в минулому році в Наполі, ну, скажімо, в цьому році вже не такі вони прям і зірки. Більше, мабуть, в ментальному плані, ніж в якомусь фізичному чи спортивному. Але Наполі дав бій Реалу Мадриду точніше, і це круто. Хоча Реал Мадрид в останній матчі не так уже прям, що вау, у нього були дуже круті поєдинки, особливо якщо згадувати про Атлетико Мадрид, так? Це було минулого тижня. Жирона це, ну, Жирона є Жирона, так, височку взяли, трошечки її приструнили, але нарешті Реал Мадрид <laughs> ще раз показав, що це справді королівський клуб. Так, були проблеми, звичайно ж, Кепа Аррізабалага красавчик. <sighs> Боже, там Лунін, ну, не знаю, Лунін все одно не буде давати шансів, це 100%, навіть через такі помилки Кепи, тут якби питань немає, але Кепа взяв і пропустив такий, ну, м'яч, якби дуже простий для такого двохметрового <laughs> воротаря. Але потрібно ж враховувати той момент, що якби і сам захист Реал Мадриду, він останні роки взагалі нікого не вражав. Тобто Реал Мадрид зараз це взагалі не про захист, абсолютно не про захист. Це більше про півзахист і все. Тому що атаки, <laughs> ну, Вінісіус окей, да, то він якраз і забив після Беллінгема, так і він там, я не знаю, як він зміг той м'яч перехопити у Ді Лоренцо, той пас, але він наскільки крутий, ну, сам Беллінгем крутий, що в нього така самовіддача, тобто в його 20 років він робить те, ну, він справді, як казав Анчелотті, що він вже настільки зрілий гравець, що він вже може бути лідером команди. Це наскільки така заміна <laughs> в півзахисті на довгі роки, якщо все буде добре, звичайно. Тому що ми знаємо так, що у Беллінгема були деякі травми в Борусії, але подивимося, що буде в Реалі. Блін, як же ж він віддається на полі? Це настільки круто дивитись, як мінімум тільки за те, що Реал Мадрид уже можна дивитись їхні матчі, будь-які, за те, що там грає Беллінгем.
Так як він віддається на полі, це справді круто. І в цьому матчі, як він на Вінісіуса, так, віддав, як той перехват був. Потім, як він сам пройшов <laughs> захист, як ніж крізь масло, просто, ну, це справді неймовірно. Так, тут можна ще ж таки виокремити пенальті, яке було на Осімхену було зароблено. Ну, скажімо, це було, м'яко кажучи, з натяжкою, абсолютно, я не знаю, де там було пенальті, можливо, у вас інша думка, але сам факт тому, що Реал Мадрид, він, це, як для мене, це була перемога на класі, як мінімум тому, що, ну, вони контролювали гру, як на мене. Можливо, у вас також інша думка, пишіть в коментарі, звичайно ж, свої думки. От вони на класі переграли Наполі. Як би Наполі не старався, але це не той Наполі, який був в минулому році. Можливо, якби залишився любитель «Зеніта» в цьому сезоні, Реал було б набагато важче. Але Наполі забила стандарту і пенальті. Так, звичайно, були моменти, коли там Осімхен розстрілював Арізабалагу. Це все, звичайно, круто, але ну, не було того Наполі, яке було в минулому році. Воно очевидно, тому що їх тренує Руді Гарсія. Але Реал Мадрид, може хтось сказати, так, блін, у третій гол Реал Мадрида взагалі це там власні ворота Марет забив. Але ж там була така пушка, така пушка граната, що я коли, блін, це жесть, це правда. Ну, Вальверде, я думаю, що це якраз із тих гравців, ну, це справді можна вважати як козирем в футбольному, в Реал Мадриді, так, в футбольному клубі. В будь-якому футбольному клубі це був би козир, тому що не кожен вміє так пробивати. Так, кожен може забити здалеку, це без питань. Але так, як це робить Вальверде, з його гарматою, ну, там до Марета якісь запитання взагалі не може бути, як мінімум тому, що там ще був рикошет, і там хуліард кілометрів за годину той м'яч летів. Звичайно, що, ну, в албанського воротаря взагалі шансів не було. І найголовніше те, що, ну, Реал Мадрид знову виграє, грубо кажучи, без нападника. Вони звикають, що у них нема нападника. Хоселу це, звичайно, круто, 33 роки взяли свого, якби, вихованця, але ж ми ж розуміємо, що це абсолютно не то. І от Реал Мадрид, як завжди, <laughs> він концентрується на Лізі чемпіонів. Подивимося, куди він дійде, звичайно, тому що це взагалі не той Реал Мадрид, який був 2, 3, 4 роки тому, звичайно ж. Але ми знаємо, що Реал Мадрид чекає, правильно, його чекає пан Бапенко. Ми в наступному сезоні, я думаю, ну він має вже перейти, хватить вже цю кашу варить. Щоб оце все заграло, щоб Беллінгем, Камавінга, Мбаппе, це буде такий, як буде маленька Франція в Мадриді. <laughs> Таке, мабуть, коли Зідан був, я не пам'ятаю, що було так багато французів. Якщо ви пам'ятаєте, то пишіть в коментарі, але я думаю, що не було так їх насправді багато. Я думаю, що їх було менше. І це справді вражає. Це, звичайно, нам розказує про те, що наскільки зараз збірна Франції крута, так, яка в неї зараз покоління просто бомбезне. А по-друге, що у Переса нарешті його бачення футболу змінилось. Він заспокоївся, він вже не хоче купувати прям мега-супер уже досвідчених зірок, які там уже десь пограли, і він збирає там якийсь Галактикос, там друге, перше, неважливо, це може було б третє Галактикос. Хоча це не можна назвати Галактикос, як мінімум тому, що тут буде максимально молоді гравці, так, Чуамені, Камавінга, Мбаппе, Беллінгем, це все гравці близько 20 років. Ну, Мбаппе, окей, Мбаппе вже трошки старший за них. Але це справді круто, Мадрид взяв і просто, Наполі показав, де його місце, що їм ще треба рости, в ментальному плані, як мінімум, тому що такі проблеми в топових клубах не мають бути, які є у них, так, за Осімхеном, тим самим і Кварацхелією. Тому Реал Мадрид, як на мене, цілком закономірно виграв. А ви як думаєте? Чи закономірно Реал виграв, чи не закономірно, чи, можливо, Наполі прям мало хоча б за нічию тут вчепитись? Пишіть свої думки в коментарях. Але де точно не могло бути ніяких шансів, так, як ми думали, за щось там щепитися, бо це Ланс Арсенал, де та ми всі думали, я певен, що особливо вболівальники Арсенала, та Ланс, що вони там, 4 матчі програли, чи 3 на початку сезону, щось вони там борсаються внизу чемпіонату Франції. Та ми щас easy-breezy, щас ми їх так чисто на похуях обіграємо, але ж так не вийшло. Так ніхрена не вийшло. Так, в Арсенала були моменти. Були, там можна, ну, але Самба тащив усе. Просто там, ну, я не знаю, просто воротар. Може, йому так щастило, що він якраз м'яч летів завжди туди, де він стояв. Але воротар обирає правильну позицію, значить він уже красавчик. Все, тут уже питання закрите. Сейв є, все, він крутий. Тут же ж питання до іншого. Питання, як мінімум, <laughs> до оборони Арсеналу, в першу чергу. Тому що, не знаю, чи це розконцентрат, справді, що це Ланс, та ми зараз їх на easy, ми будемо зберігати сили проти Манчестер Сіті. Я не знаю, чи взагалі це доречно в матчах Ліги Чемпіонів таке казати. Тому що Артета випустив Саку, так, як в якого було як мікропошкодження, і на 34-й хвилині він знов його отримав. І зараз взагалі не зрозуміло, чи буде він грати проти Манчестер Сіті. Тому тут так важливо розставлення пріоритетів.
І якщо ж проводити паралелі із нашим звичайним життям, це ж те саме стосується, так? У нас є велика куча справ, де ми розставляємо якісь пріоритети, щось вище, щось нижче. І Артета вирішив найголовніші пріоритети зрівняти, що Ліга чемпіонів і АПЛ. Але, як ми бачимо, так не працює. Невже не можна було випустити, звичайно, там сама лавка запасних у Арсенала не прям що вау, але ж можна було щось зробити. Ну, погодьтесь. І Сака вийшов, замінили його на 34-й хвилині. Вже не було того, якби, гравця, який міг би на індивідуальних якостях щось зробити. Так, був на лівому фланзі Троссар, це вже для Арсеналу було дуже круто, тому що Жезус на лівому фланзі, ну, ми бачили, так, це він активний, він все прям такий потужний, пресинг, все класно, але це взагалі не то, що може робити Троссар і Мартінеллі, звичайно ж. І от в цьому матчі, так, ми бачили, що Райя, <laughs> це взагалі круто, як він класно віддав пас. Але тут треба дивитись не те, що як Райя віддав пас, а як Ланс в моменті з першим голом, як вони професійно відтиснули, так можна взагалі сказати? Відтискали. Коротше, вони взяли і їх, так, Арсенал, давай, давай, ні-ні-ні, ми не хочемо сідати в низький блок. Це тільки дорога до поразки. І все. І отак потихеньку, потихеньку, потихеньку такий повзучий пресинг, пресинг, такий хоп-хоп. І все. Рая вже віддає пас, ну, м'яко кажучи, не туди, куди потрібно. Ну і далі це просто, ну, той гол, який вони забили, це справді дуже круто. Там Ланс, який більше 20 років не грав в Лізі чемпіонів, і тут вони грають так, не боячись лідера АПЛ. Просто, ну, це дуже круто. Цей матч прям він такий заряджає, знаєте, щоб для повірити в себе. Мене це також стосується, мого каналу, <laughs> тому що є куди рости. Лансу є куди рости. Та будь-які, навіть Манчестер Сіті є куди рости. Ми бачимо, що вони також не безгрішні. Тому, що зробив Арсенал? 1-1 рахунок, так? Перед цим ще був Жезус, забив на 14-й хвилині. Я це пропустив, тому що, ну, Жезус забив. Так, там також була помилка в захисті Ланса. Ну, Арсенал цим скористався. Просто, як я вважаю, для Арсенала це, ну, це те, що від них і очікували, але від Ланса ні. Від того, хто грає внизу турнірної таблиці чемпіонату Франції. І тут другий тайм, начебто якби все добре, є моменти, атакують там, знову ж таки, сам Баташ, там Томіясу просто розстрілював того воротаря, прямо уже все, нікого захисту нема, він кудись розбігся. Ну, таке буває. Таке буває, що попав прямо в воротаря. Але те, що сталося вже в момент голу, так, тут є український слід, на жаль. На жаль, є український слід. Але ж потрібно враховувати, що, ну, по-перше, я не хочу якось Як оправдати Зінченка, так, що він там щось неправильно зробив, там туди-сюди. Ну, так сталося, так, що він не прочитав цей момент і він не пішов раніше в цей ривок. Хоча ж потрібно враховувати, що Франковський, так, який подавав м'яч, точніше робив крос, і Зінченко, вони були зі стартових хвилин. І якби по кондиціях вони могли б бути, ну, однаково. Зінченко взагалі не, якби, не повільний хлопець. Але тут він програв позицію, так. Це потрібно враховувати, що він програв позицію, що він не зміг дуже щільно з ним зіграти. Так, це правда, це факт. Це не прикрашує самого Зінченка, тому що все ж таки лівий фланг для нього це більше як для білдапу, так, що він десь щось створити, десь щось віддати, десь щось, якісь комбінації робити. Але от в захисті в таких моментах ми бачимо, що один в один Зінченка в ізоляції не можна залишати, йому треба підмога, щоб йому хтось допомагав. А тут після стіночки, яка була, в принципі, не така вже і якась там сильно замудрена, гол, так, тут питання до Саліби, звичайно ж, він втратив позицію Ваї, наскільки я пам'ятаю його так прізвище, так, цього нападника французького. Він з лету такий, <laughs> бляха, класний м'яч закотив. Гра дуже сподобалась. І потрібно робити висновки. Потрібно робити висновки. Як мінімум Артеті, що, ну, треба ж пріоритети розставляти. Можливо, проти Ланса можна було якось по-іншому зіграти. Хоча якби і моменти були, там Арсенал мав вигравати цей матч. Якщо ми беремо в чистому, що він міг все забивати, але це футбол. Не може все залітати у ворота. Ну не може. Це, ну, Холланд вам зараз не дасть збрехати, в якого там 5 чи 6 голів вже не дозабив. Хоча там який 7 чи 8 тур тільки в Англії. Тому, ну, чи можна сказати, що закономірно Арсенал програв? Ні. Але Ланс показав характер, що вони зараз потихеньку, вони на хвилі підйому, і вони можуть зробити сенсацію, як вони зробили як мінімум в цьому матчі. А чому ні? В них не прям така сильна група, так? Севілья, ПСВ, Севілья в кризі, а ПСВ, ну, скажімо, ПСВ, якщо вони вийдуть, це буде круто, хоча не сказати, що там прям Петер Бош робить якусь революцію в цьому клубі. Звичайно, там також є своя стеля, в Ланса є своя стеля. Як показує Уніон Берлін, також є своя стеля, так, коли вони програли Бразі. Але що тут потрібно враховувати? Як мінімум те, що, ну, для Арсенала ця поразка, так, це погано. Це погано, справді, але вийти з першого місця їм все одно буде неважко. А от за друге місце, я думаю, все одно буде боротьба, тому що там вже все перемішалось. Там нічиї, Севілья проти там, <laughs> того самого ПСВ, там в другому таймі взагалі була така катавасія. Ну, справді буде дуже цікава група, яка на початку не казалась зовсім якоюсь такою прям дуже цікавою. Але яка є цікава група, ще одна, дуже цікава, де грає правильно Манчестер Юнайтед і Баєрн. Баєрн. Так.
Я можу назвати Байерн Баварію, я в цьому не буду бачити ніяких проблем, тому що навіть такі коментатори, які спеціалізуються на німецькому чемпіонаті, навіть вони інколи кажуть на Байерн Баварію і на Баварію Байерн, але ніяк не Байерн. Тому саме так. <laughs> Якби, що тут потрібно сказати? Давайте про Баварію в першу чергу, тому що Копенгаген це був такий як Ланс, ну насправді, в них було багато, ну не можна сказати, що прям багато моментів, але вони також не боялись Баварію. Це до мого попереднього випуску, до речі, залишаю тут посилання на нього, що Баварію не так уже сильно і бояться. Так, звичайно, що це не значить, якщо Баварію бояться, то вони повинні стояти весь час в обороні і чекати з моря погоди. Щось, в принципі, було таке в цьому матчі, так, щось, але вони справді не, це було видно, що вони не боялись. І це дуже круто, що такі команди, як Копенгаген, можуть грати, ну, не на рівних, але давати конкуренцію таким справді іменитим клубам, де просто велика купа зіркових гравців. І те, що Баварія виграла, скажімо, на тоненького вона виграла, ну, по-чесному, <laughs> тупо на тоненького. І то це їм ще пощастило, що вони не зіграли нічию, тому що Ульрай, бляха, яке ж в нього прізвище? Ульрайх. Так, що він витащив буквально вже в останній атаці Копенгагена. Якби не він, то там взагалі була б нічия. А це була б катастрофа. Ну, не то, що катастрофа, якщо дивитись на той матч, який був в Манчестері, ми до нього ще дійдемо. Але Мюнхен, Баварія Мюнхен, Байерн Мюнхен, так, Мюнхенський Байерн, що він взяв і, ну, якби також виграв на класі. Тель, який 18-річний хлопчина бере ініціативу в свої руки і приносить результат команді. Не Кейн, який там виграв боротьбу, так, не хтось інших гравців, Мусіала молодий, так. Ну, треба ж, звичайно, тут ще й Мюллера, якби відзначити, так, уже пенсіонера, який просто там поштовхався, який там... Ну, видно, що це професіонал своєї справи. Мюллер це прям от... Ну, я думаю, це кумир він не багатьох, звичайно, фанатів, тому що він ніяк не хайповий, не Роналдо, не Мессі, там, не хтось інший, Неймар той самий, прости господи. А те, що от його професіоналізм, ну, він насправді крутий. Те, що він своєю непомітністю, що він може робити на полі, це прям, це мистецтво, я так вважаю. Якщо ви так не вважаєте, або ж вважаєте, пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі з приводу того, що Томас Мюллер ще може впливати на таку команду, як Байерн Мюніх.
Тому 2-1, інтрига є в цій групі, так. Подивимось, хто вийде з першого чи з другого місця, Баварія чи Галатасарай, тому що Манчестер Юнайтед, він в піздіші просто. Ну, в мене немає других слів. У мене просто немає других слів, те, що вони витворяють. Гойлунд – красавчик. Просто супер. Те, що він робить, ну, от він починає потихеньку вливатись. Так, в АПЛ у нього, можливо, не все виходить, але в Лізі чемпіонів він налаштовується і робить різницю. Рашфорд щось може робити, так, ну, якісь перформанси. Але ж проблема в тому, що як такої команди немає в Манчестера. Тобто, оце командної роботи. Багато там зараз просто полеміки з приводу травм, з приводу того, що немає комплектації, команда не укомплектована повністю під ті побажання, які міг би бути Тен Хаг, так? Що немає команди. Але ж вона є, є кому грати, має бути якась думка в грі, якісь комбінації, те, що він робив в Аяксі, наприклад, ми знали його малюнок гри, те, що він має робити, що він не має робити, як він пресингує, як він не пресингує. А в Манчестері цього немає. Манчестер – це той самий аморфний клуб, який був після Алекса Фергюсона і далі, і далі, і далі. Але ж ми бачимо, що в цей старт, наскільки я пам'ятаю, це один з найгірших з 1980 якихось років. Вдумайтесь! Це при тому, що перед цим уже був... Хто там був? Сульшера ми не будемо брати? Ван Гал, Моуріньо, Моєс. Ну просто там вже були такі тренери... Ну, вже здавалося, що дно, от воно вже пробите. Ні. Ні. Лиса із Нідерландів прийшов, показав, що дно є куди пробивати. І ще можна більше це зробити. До чого, ну от, чи це Глейзери якось впливають на цю команду, я не знаю. Але те, що вони робили в обороні в цьому матчі, ну, воно все перекреслює те, що робили вони в атаці. Особливо Гойлунд. Це просто Далот, як він грав проти Заха. Ви бачили, що це таке? Як він корпус поставив? Що? Ну як це можна зрозуміти взагалі? Я цього не відстрелюю, чесно. Так не має бути. Ну, мало того, що він <laughs> не зміг поборотися, так і Заха. Та ще й там ногу підставив невдало, там Онана. Про нього взагалі це окрема історія має бути, мабуть, тому що те, що він робить, це не то, що бліда тінь, те, що він був в Інтері, це, ну, я не знаю. Я не знаю, що тут можна сказати взагалі з цього приводу. Це просто кошмар. Це справді кошмар.
Де Хеа щас там десь, мабуть, в Іспанії просто дивився по телеку цей футбол, він просто ржав, рвав живота, як мінімум через те, як грає Онана. Як він грає на виходах, так, як він там ледь не привіз гол. Тобто це взагалі це щось, як він... Гра ногами. Гра ногами в нього перфекто просто. Ми вже бачили, так як він грає ногами. Ну, просто Манчестер взяв на рідному полі і подарував перемогу Галатасараю. Тому Галатасараю, де грає збиті льотчики в основному. Так Ікарді там зараз начебто як запалює в Туреччині. Вау! Всі думали, що він буде грати в Барселоні, Манчестер Сіті і ще десь, а він запалює в Туреччині. Оце для Манчестера просто авторитет. Просто, ну, не вроді безний авторитет. Та ні, звичайно. Ну, Манчестер просто він повинен, як раніше він це робив, як він просто вкатував асфальт подібні команди. Зараз він цього робити не може. Просто не може фізично. Тому що Тен Хаг взагалі зараз не зрозуміло, що він робив все літнє трансферне вікно. Навіть не з приводу трансферів, а з приводу награвання гри, там, контрольні матчі. Що, ну, ми не бачимо чіткого якоїсь такої лінії, яку він міг би проводити свою якусь ідейну лінію гри. Ну, грають, ну, Рашфорд побіжить, ну, окей, побіг. Не побіг, ну, блядь, значить будемо стояти і ніхуя не делать. Все. На цьому все закінчиться. Хіба це футбол? Ну, мається на увазі, хіба це командний футбол? Фернандеш, бліда тінь, взагалі. Що з ним стало? Що з ним зробив Тен Хаг? Що він там йому... Я не знаю, може він там його якось... Що він йому каже на тренуваннях? На тренуваннях? Що? Я не розумію. Це наскільки... От слово агонія це дорівнює Манчестер Юнайтед. Каземіро, який вже тоді летів той підкат, так, щоб тільки не було голу, ну, йому що ще залишалось робити, якщо ж Онана такий, ну, просто Онана. Коли третього голу забивали, це також, ну, про що тут можна казати? Манчестер в глибокій жепці, м'яко кажучи, і те, що там довіра до Тен Хага, довіра... Таке було з Сульшером, пам'ятаєте, коли також до Сульшера в нас куча довіри. Вони додовірялися до того стану, коли, ну, команда повністю розвалилася. Так, там, звичайно, прихід Роналду був, там свої обставини, але тут також свої обставини. Санчо, Антоні, травми Шоу. Потім Регілон травмувався. Амрабат був лівим захисником, який не встигав, він просто не встигав за фланговими гравцями, так, або тими, хто грав на півфланці, просто не встигав.
Це не Зінченко навіть той самий. Це чистий опорник, який має руйнувати. Він грає в лівого захисника. Окей. Тут уже нічого не зробиш, тому що гравців просто немає фізично. Але потрібно робити висновок з того, що Манчестера просто немає ідеї. Це не просто, це важко сприймати, особливо фанатам Манчестер Юнайтед, яких доволі багато, але ну, має ж бути хоч щось, хоч якийсь зачаток ідеї. Решфорд, як я вже казав раніше, його забігання кудись туди утюжить, ну не знаю. Я думаю, що це не те пальто, яке хотів би носити Манчестер Юнайтед. <laughs> Якщо можна робити таку алегорію, тому що, ну, це не гра, на жаль. Я не знаю, скільки Тен Хаг ще протримається, чи дадуть йому шанс, я не знаю, там до паузи, після, чи він вийде грати, точніше тренувати після паузи збірних. Подивимося, ще таких начебто розмов немає, але це насторожує те, що відбувається в Манчестері, точніше Манчестер Юнайтед, звичайно ж, на Олд Траффорд. І так ми із таких команд, якби група класна, все чудово. Давайте все ж таки, мабуть, згадаємо ще про Інтер Бенфіку, так, тому що там грає Трубін, який тащив, який справді тащив в цьому матчі, це було щось справді дуже і дуже круто, мені сподобалось. Так, звичайно, він там не завжди витягував, коли там були офсайди, це все зрозуміло діло, але сама Бенфіка грала хріново. <laughs> Треба це врахувати, що Бенфіка грала хріново. Інтер, ну, як і в минулому році, коли вони грали у плей-офф, якби там, звичайно, було в Інтера проблема вже у матчі відповіді, але в першому ж матчі Інтер, ну, якби розкатав Бенфіку. Так само в цьому матчі, просто що Мартінес не міг забити. Та й не тільки Мартінес, але там і Думфріса було два моменти, як мінімум. Бенфіка взагалі нічого не зробила. Абсолютно в атаці повний нуль. Це португальська атакуюча команда. Невже проти Інтера не можна було щось придумати? Так, звичайно, там захист начебто як титанічний, старенький, але титанічний, якщо ми беремо з вами, звичайно ж, трьох захисників центральних. Але, ну, як навіть сказав сам Рожер Шмідт, що Трубін – це ахуєнний воротар. І нам від цього, українським фанам, тільки круто. Що справді нашого воротаря визнають, що Влаходімос пішов в Форест, туди його дорога. І що Трубін тепер якби беззаперечний лідер, де він може справді розвиватись, і рік-два, і його може купити. Головне, щоб не Манчестер Юнайтед. Я надію, що це не його мрія потрапити саме туди. Тільки не туди. Бо там може бути вікно відкрите, <laughs> там може бути <laughs> там воротарська позиція, ну, дуже-дуже проблемна. Але потрібно, тоді давайте все підсумуємо. Так, там ще були інші матчі, але вони не такі прям, що вау, вау, вау. Ну, Уніон Берлін, звичайно, жалько. Тому що, жаль, точніше, так, якщо прямо вже українською розмовляти, що якби 2-0 вигравати, 3-2 Бразі програти, ну, Там Реал Мадриду програти на останніх хвилинах, там взагалі в них 6 матчів вже підряд програшних. Подивимося, що в них буде далі, але команда крута, мені подобається. Їхня віддача, прям вау, вболіваю за них. Тому що це як мінімум народний клуб, який ще за свої кошти побудував клубу стадіон. Це вже викликає повагу як до клубу, так і до берлінських вболівальників. Але не суть. Саме головне, що цей день був максимально насичений, точніше цей вечір, минулий вечір був максимально насичений, що ми змогли подивитись, скільки класного футболу. Ну, я справді, як я казав на початку випуску, я цього взагалі не очікував. Вивісовку взагалі не було. Але я радий, що ми, я і ви отримали ці емоції. І якщо ж вам сподобався цей випуск, то, звичайно ж, що правильно треба робити? Підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати обов'язково. І, звичайно ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!